Доброго дня! Капуста, капустяний день продовжується. Заквасили, зробили пелюстки, не пошкодували багато бурячку, і яка вона буде красна, чудова, смачна, хрумтюча через добу. І ще знайшла рецепт холодні голубці. Холодні голубці. Робимо моркву як на корейку. Просто без всяких заморочок, всі це знають. Е, крутимо, все зробили, все по-простому. Відварили, у мене залишилась одна маленька така капустинка. Думаю, ну мені так цього і треба було. Відварили як на е, голубці, зняли товстеньку е, сторону. Це у нас морковка по-корейськи. І загортаємо. Загортаємо все так просто. Трохи більші листочки можемо закрити дві сторони, трохи менші можемо не закривати, воно ще так навіть і пікантніше. Повторюся, морковка, морква, як по-корейськи, всі це знають. Оце все складаємо, все холодне. І зальємо потім розсолом. На один стакан, на один стакан води, одна столова ложка солі, три столових ложки цукру, закипить і влить сто грамів уксусу. Потім посклада... поскладати в судочки і зверху додати три столових ложки олії. Під гніт, я вам скажу, зробіть, не пошкодуєте, як це смачно, як це гарно виглядає на столі. І не забуваємося підгризти ті качанчики корисні, підгризти корисні, ті качанчики із капусточки. Готуйте для рідних, для себе, з любов'ю. Хай у вас все буде добре.